Коли ж сказала так вона, Шакра дав веління богу вітру. Тоді у встановлений час Менака відправилася туди разом з Ваю. І от стрункостанна в страхові побачила в ашрамі Вішвамітру, який спалив свої гріхи умертвінням плоті і був зайнятий здійсненням подвигів. Привітавши його, вона стала потім крутитися поблизу пустельника, а Марута зірвав з неї одяг, подібний місяцю. А красуня так квапливо кинулася на землю, щоб упіймати одяг, ніби соромливо сміючись перед Марутою. І кращий з пустельників побачив тоді Менаку, яка хотіла упіймати одяг, збентежену й оголену, обдаровану невимовною вродою й юністю. Побачивши її красу й принади, той тур серед брахманів, що підпав під владу любові, забажав покохатися з нею, і він покликав її. Бездоганна вона також виявила бажання, і обоє вони провели дуже довгий час у лісі, насолоджуючись досхочу, начебто це був лише один єдиний день. І пустельник породив від Менаки Шакунталу в прекрасній долині Гімалая біля ріки Маліні. І, залишивши новонароджене дитя біля річки Маліні, Менака, зробивши свою справу, поспішно відправилася до Індри. Побачивши дитину, яка лежить у безлюдному лісі, повному левів і тигрів, птахи оточили її з усіх боків, і ту крихітку в лісі не сміли торкнути кровожерливі хижаки. Дочку Менаки опікували птахи. Побачивши дитину, продовжував Канва, яка лежить у безлюдному лісі, повному левів і тигрів, птахи оточили її з усіх боків, і ту крихітку в лісі не сміли торкнути кровожерливі хижаки. Дочку Менаки опікували птахи. Одного разу я пішов, щоб зробити омивання, і побачив її, що лежала в густому безлюдному лісі, оточену птахами. Я приніс її додому і назвав своєю дочкою. Творець тіла, рятівник життя і той, чиєю їжею годуються, усі троє послідовно згадані у настановах закону, вважаються батьками. Позаяк вона в безлюдному лісі була оточена птахами, то мною тоді було дано їй ім'я Шакунтала, оточена птахами. Таким чином, брахмане, вважай Шакунталу моєю дочкою, а бездоганна Шакунтала вважає мене батьком. Це те, що було розказано великому Ріші про моє народження, коли він запитав про те. Ти ж, о володарю людей, вважай мене дочкою Канви. Не знаючи свого батька, я вважаю батьком саме Канву. Таким чином, о царю, тобі розказано все те, що трапилося і як було почуто мною.